Утвердилися, і духом його уст вся сила їх.
Благослови його, владико святий.
Нехай благословить його Господь Сіону, і нехай побачить блага Єрусалиму всі дні життя свого.
Помолися за нього, владико святий.
Дух Святий зійде на нього, і сила Вишнього осінить його.
Святі мученики, що добре постраждали були увінчані, моліться до Господа, що спаслися душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів слави і радосте мучеників, які проповідували одноістотну Тройцю.
Христос посеред нас.
Ісая ликуй, Діва зачала в лоні і породила сина Еммануїла, Бога і чоловіка, на схід ім'я Йому, Його величаючи, Діву прославляємо.
Христос посеред нас.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Будьмо
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
уважні.
Амінь. Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного піддіакона Володимира в діаконство, тож помолімся за нього, щоби зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи Боже наш, Ти, що в своєму провидінні незбагненною Твоєю силою щедро зливаєш Святого Духа на тих, що мають бути служителями і трудитися для нетлінних Твоїх тайн, Ти сам, Владико, збережи й цього Володимира, якого Ти благоволив через мене поставити на діаконську службу, щоби він з усякою побожністю і чистим сумлінням додержував тайну віри. Подай же йому і ласку, що й ти зволив дарувати на виконування цієї служби первомученикові Твоєму Стефанові, як першому з усіх Твоїх Тобою покликаних, і за Твоїм уподобанням сподоби його, щоби він добре виконував дане йому ласкавістю Твоєю чин. Бо ті, що добре послужили, придбають собі знатний чин, і покажи досконалим слугу Твого всьому. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віки. Бачиш далі.
Мирі Господеві помолімся. За мир свій і спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святих Божих церков, з'єднання всіх, Господеві Помолімся. За архієрея нашого кир Володимира, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук Господеві помолімся. За слугу Божого діакона Володимира, нині поставленого за спасення його, Господеві помолімся. Щоб милостивий Бог наш дарував йому чисте і бездоганне діяконство, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже, Спасителю наш, Ти нетлінним своїм голосом закон служіння для Твоїх апостолів установив і первомученика Стефана першим діаконом вибрав, і самого себе найпершим виконавцем діаконського служіння проповідував, як у святому Євангелії Твоєму написано: коли хто з вас хоче бути першим, то нехай буде вам слугою. Сам, владико, цього слугу Твого Володимира, якого Ти сподобив війти в діаконську службу, сповни приходом Твого святого і животворного Духа всякої віри, любови, сили і святості, бо не від покладення моїх рук, але завдяки наявності багатих Твоїх щедрот дається благодать тим, що в Тебе достойні. Нехай же ж і цей, бувши вільним від усякого гріха, стане неповинним перед Тобою і прийме правдиву нагороду Твоєї обітниці, бо Ти Бог наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків. Аксіос.
Аксіос, Аксіос.
Апостол. Служебник. Аксіос.
Axios, Axios, Axios.
Аксіос.
Axios,
Залишаючись співають
Усіх святих пом'янувши, ще й ще в мирі Господеві помолімся. За принесені освячені чесні дари Господеві помолімся. Щоб людинолюбний Бог наш, прийнявши їх у святий і наднебесний, мислений свій жертовний, як приємний запах духовний, зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всього Досконалого, святого, мирного і безгрішного у Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тілес наших у Господа просім. Прощення і відпущення гріхів і прогрішень наших у Господа просім. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім. Останок життя нашого в мирі і покаянні завершити у Господа просім. Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної одвіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастя Святого Духа випросивши, самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю носу досміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, і мовити.